Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні моїм помічником буде ведмежатко Бо. Візьміть свою улюблену іграшку і запрошуємо вас разом з нами на фізкультуру.
Перша вправа: піднімаємось високо на носочки і піднімаємо над собою нашу іграшку. Піднімаємо якомога вище. А тепер стрибає наша іграшка з правого плеча наліво і навпаки. Покажіть мені свої іграшки. Робимо нахил вперед, витягуємо іграшку перед собою. А тепер іграшка стрибає з коліна на коліно. Піднімаємо вище коліно. Весь час слідкуйте, щоб ваша спина була рівна. А тепер іграшка ховається під колінами. Піднімаємо високо ноги. Заховаємо нашу іграшку за головою. Голову не нахиляємо, тримаємо спинку рівно. Нахиляємось вниз і саджаємо іграшку на підлогу, а потім піднімаємо її над головою. Мій ведмедик Бо не боїться висоти. Заховаємось за іграшку, присідаємо і ховаємось. А тепер посадіть іграшку на підлогу і стрибайте. Ноги в сторони разом.
Вперед і назад. Переступаємо через нашу іграшку. Будьте уважні, не зачепіть її. А тепер покладіть перед собою або шнурок, або у мене скакалка. І стрибаємо разом з нашою іграшкою. Тепер прийшли на допомогу інші іграшки. Ми будемо переносити через нашу смужку або скакалку іграшку на інший бік. Натягніть на себе носочки і намагайтеся посадити іграшку за стопи. Ноги весь час напружені. Тягніть носочки на себе. Коліна не згинаємо. Чудово! А тепер, сидячи, іграшку проносимо під коліном. Піднімаємо одну ногу, потім іншу. Молодці! Затискаємо іграшку між стопами і підтягуємо її до себе. А тепер ховаємо іграшку за спиною і в інший бік. А тепер давайте трішечки розтягнемо наші м'язи. Такі вправи називаються стретчинг. Сядемо в позу метелика, стопи разом, коліна в сторони, спинку рівно тримаємо, І наші ноги порхають, наче крила у метелика. А тепер будемо сідати в різні боки, праворуч і ліворуч. Іграшку витягуємо в протилежний бік. Сідаємо за п'яти. І обов'язково в кінці дихальну вправу. Піднімаємо ведмедика, робимо вдих носом, опускаємо через рот видих. Вдих, видих. Молодці, чудово! До нової зустрічі!